А ви вже чули про скандал з бензоїлу пероксидом, який несеться останню добу в інтернеті? Розберемо, що там і до чого. Перш за все, давайте уточнимо, що дослідження цього активу лабораторією VALISURE проводили ще рік тому. Умови, при яких бензоїлу пероксид виділяв цей канцероген, варіювалися від 37 градусів за Цельсієм до 70 градусів за Цельсієм. Але є нюанс. Ця температура підтримувалась протягом кількох тижнів. Хтось тримає косметичні продукти в підігрітій духовці або на сонці на постійній основі. Але повернемось до свіженької статті Bloomberg, в якій йдеться про вилучення з продажу партії EFFACLAIR DUO бренду La Roche-Posay якраз таки через утворення канцерогену з БПО. І ось тут увага! В EFFACLAIR DUO, про який, власне, йдеться мова, в складі бензоїлу пероксиду взагалі немає. Тому моя вам порада: тримайте догляд в сухому темному місці при температурі не вище плюс 25, про це, до речі, йдеться всюди. Бензоїл-пероксид можете взагалі поставити в холодильник, так його ефективність буде навіть краще. Фільтруйте все, що потрапляє в інтернет як вірус, та довіряйте азійським та європейським лабораторіям, бо американський FDA в цьому геть не краще, якщо вже відверто. Гарного дня! Па-па!